Доброго вечора, друзі. Оперативна ситуація на вісімнадцяте нуль п'яте. Противник намагається ротацію підтягнути піхоту ближче до переднього краю з явною підготовкою до штурмових дій. Ми це бачимо, працює розвідка, дрони, спостереження. Ситуація під контролем. Наші позиції укріплені, сили готові до дій. Залишаємося на поготові. Інформація в межах дозволеного, без розголошення там чогось конкретного. Плюс до цього відео є роботи деякі в нашому телеграм-каналі. Заходьте, залюбки можете подивитись. Гарної всім ночі, тихої. Слава Україні! Героям слава!